Всім привіт! У сьогоднішньому відео ми будемо говорити про перці та про баклажани. У наступному відео ми поговоримо про томати, тому що їх садити пізніше потрібно, та про іншу городину, про суниці, які я буду садити, от вже скоро, про цибульку, яку будемо висівати на розсаду. Також я покажу вам свою капусточку, кабачки, які я обрала на наступний сезон, редиска, горох, кукурузку. Поговоримо про все насіння, яке я вже підготувала на наступний сезон. Якусь частину насіння я обрала сорти, а частину насіння у мене гібриди. Гібриди я завжди купую, ну, невеликими упаковками, розфасовані отак в невеличкі пакети. Це я вже беру у перевіреного продавця, наш улюблений, він завжди нам ніколи не плутає насіння, воно завжди відповідає заявленому, тому я вже з впевненістю його купую не перший рік. Завжди маємо чудовий відмінний результат з дев'яносто п'ять відсотків схожістю, як мінімум, а то й до ста. Тому тут немає картинок. Картинки я буду вам прикріпляти до кожного сорту, окремо виводити на екран, щоб було зрозуміліше, про що ми будемо говорити. Почнемо зі звичайного сорту, сорт Вероніка. Нам дуже сподобався минулого року, ми його вирощували. Не вийшов він вагою такою, як заявлений тут до чотирьохсот грамів, грамів двісті п'ятдесят. Стінки товщиною дійсно були вісім-дев'ять міліметрів, досить товстостінний, як для звичайного сортового перця. Смакові якості в нього були чудові, дуже зручно його було на фаршировку перцю. Ми робили, фарширували і закривали його в консервацію. Показав себе чудово, нам сподобалося. От мама щось тут трохи перестаралася, три пачки, ще й не збирала своє насіння. Того його тут у нас вийшло так добренько. Будемо сіяти, напевно, не все, але що хочу сказати, що зі свого насіння схожість, напевно, буде краща. Ну, мені так здається. Ну, але можна буде зробити експеримент і перевірити це. Ну і, звичайно, всіми нами улюблений колобок, стандартний перчик, всі його знають. Також дуже непоганий смакові якості, також стінка товстенька, форма прикольна, зручна теж на фаршировку, і теж ми його консервували. Єдине, що у нас було насіння трохи не зовсім свіже, і тут ми навіть помітили, що зійшло, ну, половина зійшла. Цього року, я думаю, схожість з цієї пачки буде ще гірша.
Але ми зібрали свого насіння так, ну, багатенько. Тож будемо, напевно, висівати своє і висаджувати. Ну і переходимо до гібридів перцю солодкого. Самий основний, самий улюблений гібрид у нас Геркулес еф один. Ось так ми його купуємо в упаковочці. Цього року брали дві упаковки, сорок штук. Ось таке насіння, воно не оброблене, але в нього схожість класна. Сама рослина сильна, потужна, плодів на ньому багато, плоди великі, товстостінні, червоні, дуже класні. Тому ми кожен рік його беремо обов'язково. Стараємось брати кожен рік щось з перевіреного насіння, з улюблених гібридів. І щось спробувати нове, цікаве, ну, щоб було цікавіше. Бо кожен рік наші селекціонери не стоять на місці, щось придумують нове, щось гарне, щось смачне. Тому хочеться кожен раз спробувати щось новеньке. Минулого року ми висівали три нових сорти перцю. Червоний діамант, Спрінгбокс та Біхар. На цей рік ми залишимо Біхар та Спрінгбокс. Хоча, до речі, я Спрінгбокс ще не придбала. Біхар залишимо, будемо садити більше, бо він, звичайно, шикарний перець. Він чимось схожий на колобок, але більш товстостінний, він більш м'ясистий, він більший. Я буду прикріпляти фото до всіх сортів. Так, Springbox теж показав себе дуже круто. Великі кубовидні перці, товстостінні, дуже соковиті, смачні, дуже класно в банці виглядає, коли перці червоні і жовті, і вони такі трішки різнокольорові, дуже гарна баночка і дуже смачно. Так, і червоний діамант. Від червоного діаманту ми відмовилися, тому що взяли інший червоний, кубовидний, ну, новенький спробувати. Сорт Біхар середньораннього терміну дозрівання. Дуже потужна рослина з великою кількістю листя, дуже великою кількістю плодів. В технічній стиглості він зеленого кольору, в біологічній стиглості червоного. Схожий на колобка, але він більший, він більш м'ясистий, дуже смачний, гарний і дуже класний гібрид. Перець сорту Вангард ми будемо вирощувати вперше. Насіння оброблене, гарне.
Сорт середньо-раннього терміну дозрівання, кубічний, червоний, великий. Мені схожий типу на Геркулес, але хочеться подивитися, в чому їх відмінність. Будемо вирощувати вперше. Якщо хтось вирощував, напишіть ваші враження від даного гібриду. Гібрид Айпон – це ранній гібрид. Це будуть наші перші перчики. Від зеленого будуть вони забарвлюватися в жовтий, яскраво-жовтий. Також заявлено кубовидна форма, великі розміри, не такий товстостінний, як, наприклад, Біхар чи Геркулес чи Вангард. Але це ранній перець, він добре підійде на фаршировку, салати. Також в цьому році вперше спробуємо виростити халапеньо. Це в мене любить чоловік його і попросив в цьому році посадити і у нас. Ну, спробуємо. Я ніколи не вирощувала, думаю, це не сильно відрізняється від вирощування гострого перцю. Будемо садити окремо від солодкого, бо вони запиляються і наші прекрасні солодкі перчики можуть стати з гірчинкою або і геть гострі під кінець сезону. Тож, спробуємо виростити ще й такий перчик. Спрінгбокс ми вирощували минулого року, залишились дуже задоволені. Великі жовті перці кубовидної форми, також дуже м'ясисті, дуже класно вони підходять в баночку. Супер сорт, дуже врожайний, міцна рослина, така височенька, розгалужена, багато листків має, такий дуже міцний гібрид. З баклажанами у нас трішки простіше, всього два гібриди, тому що ми не любимо довгі баклажани, ми не любимо сильно круглі баклажани. От нам більше всього подобається каплевидної форми, такий він як грушка, там зазвичай багато м'якоті, мало насіння, мало шкіри, ну, якщо порівнювати з довгим баклажаном. Тому от ми зупинилися, нам подобається форма, вони зручні, вони великі. По смаковим якостям нам подобається робити кабачкову, ой, кабачкову, баклажанову ікру. Ми закриваємо баклажани кільцями, ми робимо баклажановий салат і так смажимо на грилі, в рагу. Тому от ми беремо, хоч тут заявлено круглий, але ж він не такий, як каплевидної форми. Овально-циліндричний, отак. Один взяли смугастий на пробу, один взяли темно-фіолетовий, стандартний баклажан. Також я ще купувала баклажан Сара, це ну, дуже відомий гібрид баклажану. Та взяла ось такий круглий баклажан Білий. Хочу спробувати, ніколи не вирощувала білі, тож буде цікавий досвід для мене.
В наступних відео ми поговоримо про томати, про кабачки, про огірки, капусту та багато іншого. Будемо також садити та спостерігати за їхнім ростом. Тож підписуйтесь на канал, буде багато цікавого, підтримуй україномовний контент.